Добрий день, малята! Вітаю вас! З вами ваш вихователь Катерина. І запрошую вас сьогодні на заняття з конструювання. Конструювати ми сьогодні будемо пташку з паперу, але яку пташку ви дізнаєтесь трішечки пізніше, коли я вам прочитаю віршик. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається так, дітки, це синичка. Отже, сьогодні, діти, ми з вами зробимо синичку, тому що наші синички, яка до нас завітала в гості, дуже сумно. Її друзі, перелітні птахи, відлетіли в теплі краї. І нашій синички дуже сумно, що у неї немає друзів. І сьогодні ми намалюємо синичку, а спочатку давайте розглянемо, яка наша синичка. У неї є тулуб, голова, крила, хвіст, лапки, дзьобик та оченята. І сьогодні, дітки, ми зробимо з вами ось таку синичку. Давайте почнемо працювати. Для того, щоб зробити синичку, нам з вами знадобиться коло жовтого кольору, витягнути прямокутничок, коло чорного кольору з витягнутим дзьобиком, два крила, пензлик, клей, синій олівець та серветка. Розпочинаємо. Для початку ми беремо коло жовтого кольору, складаємо його навпіл. Це буде наш тулуб синички. Потім беремо витягнутий прямокутничок, також його згинаємо навпіл. Це буде наш хвостик. Намазуємо його клеєм, тільки не до кінця.
А зараз ми його будемо з вами приклеювати до нашого тулуба. Притискаємо серветкою. Беремо нашу голову, також її змащуємо клеєм, а потім клеїмо його до тулупу. Ось так. Потім беремо крила, також їх склеюємо трішечки. І приклеїмо його на наш тулуб синички. Одне крило, а потім друге. Ось так у мене вийшла синичка. А зараз ми з вами будемо приклеювати оченятко нашій синиці. Малесенький білий кружечок змачуємо клеєм і приклеїмо. Потім беремо олівець і ось так замальовуємо око. Дітки, подивіться, яка синичка у мене вийшла. Також пропоную вам разом з батьками зробити свою синичку та надіслати мені. Дякую, малятка, за увагу. До побачення, до зустрічі, малята!